Унікальне відео. Напевно, що ми перші будемо. У нас Ніссан Рог Т33. Ну, не дивно, що Nissan, бо у нас всі Nissan, як бачите. От всіх до всіх ряд Нісанів. Воно ще Nissan. І тут є не Нісани, але і Нісани теж є. Другий циліндр, пропуски запалювання і антифриз дівається дуже швидко дівається. Вчора машина півгодини попрацювала, в бачку було трошки нижче мінімума. А зараз уже нічого немає. І літр хазяїн доливав, і десь він був на іншому СТО, робили тест на дим в системі охолодження. В общем, рідина ця тестова змінила колір дуже швидко, з синьої на жовту, тобто гази в системі. Катушечки ми викрутили. Він каже, що катушки міняли, здається таке. Ну, в общем, біда в другому циліндрі. Зараз ми викрутимо свічки, подивимося, що там зі свічкою, і подивимося ендоскопом. Свічки нові, хтось вкрутив Bosch Platinum. Дві свічки темніші, дві світліші. Другий і четвертий. Ось другий так виглядає. А масло у нас два рівні. От бачите, і воно таке, як емульсія починає. Тобто в масло антифріз тікає. Бо свічка темна, ну вона суха. Десь трошки на свічку, а більшість в масло. От, четверта теж така темна. А перша і третя біленькі, світленькі. Ну вони всі сухі. Тобто, зараз ми камерою в циліндри подивимося. От, ну основне масло, я так поняв, основний антифриз тікає в поддон туди до масла. В другому циліндрі в поршні прям стоїть антифріз червоний. В нього червоний, до речі, був залитий. Хтось чомусь червоний залив, що не бажано таке робити для цих автомобілів. І в четвертому трошки є. Я фотографії до відео прикріплю. Голову зняли. От бачите, четвертий поршень чистенький. Перший не чистий. І от другий теж там антифриз був. Тут сухо. Другий і четвертий вимиті. От голова стоїть. Зараз ми кинемо лінійку, побачимо прогиб голови який.
І який прогиб блока, ось дивіться, о, якась стружка воно. Може, її зажала при зборці десь під прокладку. Це виходить, якщо тут зажало, то могло на другий попадати. Правильно? Де у нас другий? Перший, напевно, оце, да, другий. Якщо тут була ця окаліна. Зараз ми її достанемо, той шматочок. І четвертий. Ось вона. Чому четвертий тоді? Ну, в общем, зараз провіримо, наскільки вона крива. Ось цей шматочок достали. Це, здається, алюміній. Зараз магнітом. Ні, магнітом не магнітиться. І таке воно от як при фрезеровці. Зараз я його візьму, переверну. Де воно? Вон, бачите, як від різця чи від фрези. Можливо, десь попало між прокладкою і головою при зборці. От вона й пустила. Так, дивимося на світло. Прогиба особливо такого зараз ще посвітимо світлом. Не видно. І щупом зараз перевіримо. А ну дай світло, Тьома, дай світло десь там. Воно у Ігоря на столі. Принеси. Так, ну явно такого не видно поки що. Потрібно блок дивитися. Ну і тут ще щупом. І на станок завести, і на герметичність перевірити, це само собою. По блоку щуп 0,05 не лізе. Навіть не думає туди лізти. Тому я думаю, що блок рівний. Або десь трещина в голові, або з прокладкою. Може, навіть де дійсно ту окаліну десь піджала, да? І погано вжалася прокладка десь в якомусь місці. В общем, голову в провірку. Далі буде видно. Розібрали ми головку, підготувалися здавати її на перевірку на герметичність, на плоскість. І клієнт вирішив не робити мотор, тому що дешевше купити БУ. Прокладок по швидкому, щоб взяти на цей мотор, зараз немає. Потрібно замовляти.
В общем, дешевше буде двигун поставити, ніж збирати все, що потрібно. Так він вирішив, що дешевше йому. Це він ще не считав. Дешевше взагалі-то замовити прокладку, почекати місяць, зібрати все. Оце буде дешевше. От, але не хоче чекати місяць. Плюс-мінус по грошам не набагато дорожче. Просто поміняти двигун. Зараз їх на розборочки понавозили, тому машина вже на вулиці готується до посадки на евакуатор. А головка ось вона. Бачите, яка цікава. Це зовсім не такий двигун, як був раніше. Дивіться, які тут вікна впускні, здоровенні. От, дивіться, прямо в циліндр уходить два таких здоровенних вікна. От, випуск, бачите, зразу в голові такий відлитий колектор. От. Тобто от канали, вони тут всі в головці. Зовсім не той двигун, що був раніше. І з гільзами там кажуть, що вони вже з якимось покриттям. Двигун йому будуть ставити десь на розборці, тому що там йому гарантію дають, якщо вони його і ставлять. Машину від нас забрали на розборку, тому що там, де міняють двигун, там їм і гарантію пообіцяли. А двигун їхній, розборки, тому поїхала вона десь в інше місце, місто на розборку, міняють двигун там. В общем, така історія. Не став він займатися ремонтом, а вирішив міняти його. І це тому, що в принципі не було вчасно прокладки. Якби була прокладка в наявності, я думаю, ми би по ціні домовилися і все було б добре. А так прокладки немає, і чекати з Європи мінімум 2 неділі, а людина прикинула, що по грошах плюс-мінус, можливо, можна так сказати, однаково буде, тому вирішила, і невідомо, як цей двигун там сильно перегрітий, вирішила з розборочки взяти двигун. А там такі умови викотили, що ми міняємо, тоді ми даємо гарантію. Ну, в общем, поїхала машина міняти десь двигун, а ми, щоб така ситуація не повторилася, замовили на 2,5 Nissan дві прокладки. Я ось одну взяв вам зняти в оригіналі. Ціна тепер на неї демократична, там менше 100 баксів. От. Тому звертайтесь, або кому потрібна прокладка, або кому потрібна заміна прокладки. Можемо продати прокладку, можемо поміняти прокладку. Всім дякую. До побачення.